У мене двічі хлопці доповідали, що я двісті. Хлопчина з пораненнями ідентичними моїм протримався тридцять секунд.
Потрібно залишити свого побратима, який гальмує підрозділ.
Це яким скотом треба бути, щоб красти в країні, яка ледве виживає. Що рано чи пізно у когось таки увірветься терпець і проллється кров. І вже ця кров буде не кров військових на сході України, а кров корупціонерів.
Ми продовжуємо знайомити вас з людьми, які наближають нашу перемогу. І сьогодні запросили на розмову військовослужбовця Зе Се У, який з перших днів війни боронив країну на Київщині та Херсонщині. Переніс вже дванадцять операцій після поранень, тричі був за крок до смерті, але йому вдалося вижити, бо недаремно має позивний «Шустрий».
Доброго дня.
Павло Якімчук сьогодні завітав до нашого міста. У Вінниці буде тренінг, присвячений саме такій рекрутинській програмі залучення людей до сил спеціальних операцій, саме там, де служили ви. Чому варто долучатися саме до спеціальних операцій, до такого спеціального підрозділу?
В тому числі. В першу чергу це, звісно ж, про еліту армії, про сили спеціальних операцій. І це про стандарти НАТО. От. Тому якщо ми беремо Збройні сили України і сили спеціальних операцій, то є велика різниця насправді між... Я воював і там, і там, маю можливість порівняти. От. І якщо ми розмовляємо з вами про С С О, то це насправді про крутість, про сталевість і про те, що можна воювати не лише руками і автоматом, а можна воювати і мізками теж. І от в С С О це якраз про війну мізками, про війну розумом.
Майже рік ви протрималися на бойових позиціях, хоча періодично вас вибивало з поля бою, але завдяки тому, що ви пройшли, можливо, певний шлях до повномасштабного вторгнення, ви е, так завзято воювали. Розкажіть нам, будь ласка, які найтакі захоплюючі, най, за, найбільш е, запеклі бої ви пройшли, що вам запам'яталось?
От, власне, я про це попередньо розказував, що С С О це не про війну з автоматом. Я не можу... Я, я приймав участь в бойових діях, звісно ж, і стріляв, і чув, як свистять кулі, і це все. Але от про запеклі бої це не... Я не можу пригадати, щоб в нас от прям запеклі бої були, там сутички з ворогом там в районі островів на Херсонщині. От. Прям от, щоб назвати це такими запеклими боями, то ні. Сили спеціальних операцій і, в частності, мій підрозділ, Це скоріш про контрдиверсійну роботу, про диверсійну роботу. Це про таке, це не про піхоту і не про бої, грубо кажучи, на ножах.
Угу. Тобто, оскільки сьогодні всіх начебто залучають до Де Ше Бе, то якщо долучитися до С С О, насправді буде більш лояльно, але потрібно бути інтелектуалом в цій справі.
І підготовленим, тому що попри те, що все рівно ССО воює головами, все рівно потрібно мати підготовку, потрібно мати рівень кваліфікації.
Чи є ще у нас з кого мобілізовувати?
Я їжджу зараз по багатьох містах в Україні, і я бачу, що дуже багато народу насправді ще дуже готові прям мобілізуватися і стати на захист своєї батьківщини. От. І, і я, коли мені в Тіктоці попадаються якісь відео, де росіяни глумляться з того, що, мов, у нас вже закінчились чоловіки, ми починаємо призивати жінок. От, мені насправді дуже смішно, тому що, виглянувши за вікно, ми бачимо, що це неправда. От. Так, погано, люди гинуть, це війна, ми маємо це усвідомити. Це не якісь казки, але ми маємо усвідомити інше. Якщо ми не мобілізуємося, то завтра нам прийдеться нашим рідним витирати болото від кірзового чобота з лиця свого. Тому це про захист в першу чергу своїх близьких. Навіть не так про Україну, як про своїх близьких.
Павло Якімчук наробив галасу в соцмережах, коли публікував відео, начебто в Варшаві роздає у військовій формі листи мобілізаційні, повістки. Як вважаєте, чи ми маємо залучати сьогодні погрозами якимось до війська, чи все-таки мотиваціями?
А в першу чергу, звісно ж, це мотивація. Людей треба змотивувати, людям треба, по-перше, донести, що це не є е, погано, що мобілізація не дорівнює смерть. От. Але з тими людьми, які порушують, порушуючи закон, тікають, в тому числі і за кордон, то для них, для таких людей треба більш, більш жорстке покарання. Це не має бути нормальним, от, що поки ти в країні можеш заробляти, ти собі тут живеш, а як тільки засмахло, запахло жареним, тобі вже треба тікати з країни. І ні-ні-ні, тут потрібно прямо давити. От, і прямо жорстко. Я прибічник, у мене знову купа хейту буде, але я прибічник от жорсткого покарання таких людей.
Сьогодні ви знаходитеся не на бойових лініях, тому що отримали поранення, яке вам не дозволяє продовжувати поки що повернутися до війська. Але якщо розглядати, власне, людей, які ще не долучилися до армії, чи не краще було би, можливо, платити більше тим, хто там добряче вже засвоївся і вміє воювати, аніж обирати нових?
Знаєте, тут палка двох кінців, тому що навіть ті, хто получатиме більше грошей, вони все рівно морально і психологічно виснажуються. Фізично, і фізично в тому числі. Але тут вже не про фізичну втому, тут, власне, про емоційну. Перебувати дуже довгий час на лінії бойового зіткнення або поряд, не мати можливості там в будь-який час передягнути, передягнутися в гражданку і піти там, в, я не знаю, в те саме кафе з жінкою чи з дітьми, це важко насправді. І скільки б ти людям не платив, все рівно це не допоможе. Таких людей потрібно міняти. От. Тому я скоріш за все, за те, щоб все-таки мобілізовували новий ресурс, щоб дати змогу відпочити моїм товаришам. От. Що стосується мене, в мене непридатність на півроку була. Це в листопаді місяці мені дали лист непрацездатності і посвідчення інваліда другої групи. Хотіли дати пожиттєво, але я попросив їх, щоб все-таки зжалились наді мною і дали можливість себе ще проявити. Тому мені дали на півроку, зараз в квітні має бути перегляд мого В Л К, і я буду їх просити, щоб вони все-таки зробили мене придатним, щоб я мав змогу повернутися до війська. Я впевнений, що воювати з автоматом в окопі я вже не зможу фізично, але десь та буду корисним. Тому що, ну, який не який досвід він є, і поки триває війна в країні, я не бачу себе зараз в мирному житті. Не через те, що я там якийсь псих повернутий на війні. Я не ненавиджу війну, точнісінько так само, як і інші люди. Тому що це про смерть, це про загибель близьких товаришів. Але я мушу бути дотичний до війни, допоки вона триває, а з висновком непридатний це неможливо. На жаль.
Чи насправді військовослужбовців лякає ось це трактування, списаний з війни?
Воно трошки давить, насправді, психологічно на тебе. Ти тоді особою з інвалідністю себе відчуваєш, коли ти списаний. Бігати зараз, оббивати пороги, дайте мені мої виплати, це якось занизько. З голоду не помираю. Добре.
Хочеться, звісно, щоб держава піклувалася про всіх наших людей, які долучилися, дотичні до війни, але є ще багато тих, хто окремо чомусь себе вважає від війни. Якими сьогодні словами нагадувати людям про те, що війна не закінчилася, що не потрібно там сьогодні красти в своїх же ж кошти, поки Наші Збройні сили потребують тих самих дронів, потребують екіпіровки і тому подібних речей.
Знаєте, любий, люба згадка про корупцію, особливо в стан війни в країні, приводить мене просто в бешенство. Я готовий рвати і мітати. Це яким скотом треба бути, щоб красти в країні, яка ледве виживає.
Як гадаєте, чи варто розпочинати внутрішні такі сварки, як зазвичай у нас відбуваються, поки у нас є зовнішній ворог?
В нас дуже великий штат правоохоронців, який може лупити ворога в тилу, тобто корупціонера по шиї мається на увазі. Збройні сили займаються тим, що воюють, захищають Україну, а поліція має лопашити ворога тут.
Що сьогодні кажуть на бойових позиціях військовослужбовці стосовно чварів, які відбуваються в країні?
Я був там, і коли ти на бойових позиціях, тобі не до них. От. У нас не було жодних розмов ні про президента, ні про зовнішню політику. Там час від часу проскакували якісь такі розмови, але от щоб прям це була якась така тема для повної розмови, ні. Е, бо тобі треба дожити до вечора, потім дожити до ранку і так із дня в день. Це про планування задач, це виконання бойових завдань, трохи не до політики, не до корупції, не до корупції, ні до чого. От, що стосується життя в країні, цивільного життя, там трошки не до того.
Якщо згадати вашу службу в країні, важкий шлях був, тому що поранення значні були, оскільки довелося і пережити і операцій багато. Що було найважче?
Ну, моє поранення кваліфікувалося як е, надважке. Я бачив відео, яке гуляло в Ютубі. Хлопчина з пораненнями ідентичними моїм протримався тридцять секунд. Я протримався більше півтори години.
Що у вас було?
В мене граната під ногами розірвалась, і потрапляння в пах лівої ноги, от, перебита пахова артерія. Значна крововтрата. Я втратив більше двох літрів крові, тільки поки мене доставили до Херсонської лікарні, бо це трапилось на острові, острів Білогрудий. От. І поки дочекалися евакуаційну лодку, поки по воді, поки перегрузка в транспорт, поки доставка до Херсонської обласної, це пройшло трошки більше півтори години, під час яких в мене двічі хлопці доповідали, що я двісті, от, але все рівно продовжували рятувати і От сьогодні я тут сижу з вами на своїх двох ногах. Їх хотіли обидві ампутувати, одну в паху, ліву в паху, праву нижче коліна, але вдалося зберегти.
Відвоювали?
В, в прямому сенсі цього слова.
Чула, що ви прям сварились на них, щоб вони не сміли відрізати.
Прям, да, бо ну, я бачу просто, що в мене пальці на нозі легесенько ворушаться, а стоїть такий лікар дебелий і каже, готуйте до ампутації. Був Це швидше, ну да, звісно, відрізати ногу – це півгодини, зробити операцію – це п'ять годин.
Тому що швидше було ампутувати, аніж лікувати.
Відрізати треба двох людей, зробити операцію – це п'ять спеціалістів треба залучати. Звісно, простіше відрізати і забути, але ну, не на того натрапили. На цей раз не, не вдалося їм.
Дякувати, що ви в свідомості були, адже
Так, це тільки дякуючи тому, що я був при тямі, бо міг прокинутися. Я, власне, коли я, мене доставили до Херсонської обласної, я відключався час від часу. Точніше, навіть не так, я час від часу просто приходив до тями. От. І останнє, що я пам'ятаю, коли мене завозили в шпиталь, я схватив одного із хлоп... хлоп'ят, які мене заносили в лікарню, і кажу, тільки врятуйте мені ноги. От для мене це було. І ранком, коли я прокинувся, вісімнадцятого лютого я прокинувся, з однієї ноги в мене торчала купа шурупів і болтів, а друга на місці. І я такий...
і ви щасливі були від того, що побачили.
Біль була жахлива просто. Я не міг сказати, що я прям щасливий, але ну, не розстроєний точно. От. Щасливим це важко було назвати. От. Але я, ну, я, прикр... я вже усвідомив ранком, що я вижив, тому що поки мене евакуйовували, я розумів того, що може прилетіти ще одна граната. Поки мене евакуйовували, нас обстрілювали постійно, не давали евакуаційній групі до, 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 до берега причалити. От. І ну, я розумів, що я в будь-який з цих моментів я можу просто померти. Але станом на ранок вісімнадцятого жовтня я вже усвідомив, прийшовши до тями, усвідомив, що я вижив, що ноги на місці. Окей, добре, слава Богу.
Скільки разів були такі ситуації, що вам доводилося рятувати побратима, виносити з поля бою в такому стані?
Не було жодної. І, до речі, я думав над цим, як би я вчинив. Чи зробив би я правильно, чи вдалося б мені врятувати йому життя, так як врятували мені. Тому що ми проходили дуже багато тренінгів, нас тренували, нас натаскували.
Дуже часто кажуть, що потрібно залишити свого побратима, який гальмує підрозділ.
Так. Ну і я чому зараз не рвуся назад в ССО, тому що я знаю, що я для своїх буду обузою, і в першу чергу, що я зроблю, це попрошу, щоб мене покинули в разі небезпеки.
От, саме тому в ССО і в ДШВ я вже точно попасти не зможу, в штурмові під якісь підрозділи. Тому що я в першу чергу буду обуза для своїх хлопців, а це наражання їх на небезпеку, тому що вони будуть все-таки намагатися мене забрати, а це небезпечно.
А якщо говорити про е, сили спеціальних операцій, яка була найвизначніша задача бойова, яку ви виконали, якщо можна, якщо це не секретна інформація, нам привідкрити?
Я зараз от прям про секретно говорити нічого не буду, але я зможу розказати про найвизначнішу. Найвизначніша – це було звільнення Херсонщини, звільнення Херсону і Херсонщини як такого. От. Це була взагалі не планована. Тобто ми розуміли, що нас можуть кинути на контрнаступ. Ми це, я кажу зараз про свою групу в складі дванадцяти людей. От. А... Але це було доволі неочікувано для нас, і ми не планували бути прям залученими для оцих боїв. Бо я кажу, наша робота, вона полягала трошки в іншому. Це диверсійна, контрдиверсійна робота. От, і коли ми зрозуміли, що ми йдемо вперед, а ще більше того, ми зрозуміли, що ми були на вістрі того списа, який йшов на контрнаступ. І побачивши через три дні результат, тому що контрнаступ ми розпочали дев'ятого листопада, в Херсон ми увійшли дванадцятого, на день пізніше основного ударного кулака, тому що ми йшли по лівому березі. Моя група е, увійшла першою в двадцять два із сорока одного населеного пункту, звільненого взагалом, от, озвученого президентом. І ну, я цим пишаюсь насправді, тому що ми перші, хто бачив, кого бачили люди, які пробули в окупації дев'ять місяців. В мене є доволі багато відео, знятих як на телефон, так і на GoPro, з емоціями цих людей. Оце щось незабутнє. Якщо говорити про найвизначніше, то для мене це є от саме цей момент, коли ми заходили в село чи в містечко, і нам назустріч вибігали люди, і зі сльозами дякували, падали на коліна, цілували берці. Блін, такого надивився. От, це незабутньо. І от найвизначніша подія для мене за мою війну – це, власне, оцей контрнаступ на Херсон.
Це от радість в очах людей, які нарешті побачили своїх військових.
Це, це сльози, це радість, це, ну, це просто.
Сьогодні дуже багато знецінюють саме визволення Київщини та Херсонщини, тому що там начебто відійшли, там начебто покинули, там підтопили і тому перейшли.
Ну, знаєте, справа ж в тому, що як при контрнаступі на Херсон, так, власне, і по Київщині не було Атакувальних операцій, як таких. Був просто відступ росіян. Але люди забувають про той факт, що цей відступ був спровокований, власне, нашими Збройними силами. Тому що коли росіяни дев'ять місяців получали в Херсонській області постійно, вони чому пішли? Вони ж пішли не тому, що вони так захотіли, ми їх змусили. І да, в самий момент цього відступу не було там якихось локальних великих бойових операцій і бойових з бойовими діями, але саме е, їхній відступ був спровокований тим, що наші Збройні сили не давали жити цій машині. От, то не можна знецінювати, бо це дуже багато життів в, в першу чергу. Дуже багато життів було віддано насправді за це все. От. Люба, любе звільнення населеного пункту, якщо за нього віддано щонайменше одне життя, це вже подвиг.
Чому немає таких сьогодні ефектних звільнень на території Донецької, Луганської області?
Брак снарядів, брак артилерії, брак снарядів, брак людей. У нас на сьогоднішній день, це ні для кого не секрет, в кожній бригаді як мінімум сорок відсотків недобір по штатках. От. А сорок відсотків, ну, це майже половина. І як можна наступати, відвоювати, не маючи ані людей, ані снарядів. Армія – це дуже великий е, світ, насправді, і там потрібні професії не тільки там автоматчик, але і механіки, штукатури, ці, господи, айтішники, водії.
Водії.
Да, це зріз суспільства, де, в якому є майже, присутні майже всі професії, які є в мирному житті.
Але просто, знаєте, ми чуємо безліч історій, коли кажуть, я тільки пішов і туди мене кинули.
Ми чуємо, тому що, е, звісно, перше, механіки-водії гинуть рідше, естественно, чим штурмовики. Тому і в штурмовики забирають найчастіше, це раз. По-друге, спеціально для цього зараз вже можна обрати самому собі професію в армії, записавшись, прийшовши в рекрутинговий центр, ти можеш обрати не тільки бригаду, в якій ти будеш служити, а й посаду, де ти можеш працювати. Це нормально.
Тому не варто чекати, поки повістку вручать, а потрібно прийти самостійно.
Не варто, не, не, не потрібно бути сцикуном і чекати повістку. Я повістку насправді чекав до жовтня двадцять другого року. От. Тому що я був в першому оперативному резерві, Київщина, війна, я це все проходив нелегально, я чекав повістку. Я знав, що мене все-таки вона дожене, і вона мене догнала аж в жовтні, коли ми вже звільнили Київщину, коли мені вже поцарапало осколками ноги під, під мощуном, да.
І вам вручили повістку?
От, і я тоді мобілізувався в підрозділ, в якому я, власне, воював і де отримав поранення.
Ось так.
Достойна історія, і ми чекаємо від вас ще вчинків гідних справжнього українця, можливо, вже не на фронті, але вже в тилу.
Я буду намагатися. Дякую.
Дякую вам. Тож, друзі, долучайтеся до війська. І якщо ви ще досі не дотичні до армії, допомагайте військовослужбовцям. Ми сьогодні дійсно маємо забезпечити їх усім, щоб досягнути цієї бажаної перемоги. Це була програма «Наші». Дякую, що дивились.